Музей, будинок Дмитра Чижевського – це унікальний музей, тому що він є єдиним на сьогоднішній день в Україні.
Будинок в місті Олександрія Кіровоградської області, нині музей, присвячений життю, творчості і діяльності родини Чижевських, показує завідувачка Тетяна Шуткіна. Проживала родина Чижевських в цьому будинку понад сто років тому, з тисяча дев'ятсот десятого по тисяча дев'ятсот двадцять третій роки.
В цьому будинку пройшло і дитинство, і юність видатного вченого, філософа, славіста, мовознавця Дмитра Івановича Чижевського.
Дмитро Чижевський народився у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році в Олександрії, де прожив двадцять років. Цей будинок родина придбала, коли йому було десять, розповідає Тетяна Шуткіна. Говорить, кімнати мають вигляд, як сто років тому. У кабінеті батька Чижевського стояв ось такий телескоп.
Так як Іван Костянтинович Чижевський, тато родини, був за професією, за своєю освітою артилерист, він дуже добре знав математику, фізику, і його дуже цікавила астрономія. І він е, придбав для родини телескоп. Ось саме такий телескоп ми маємо. Зроблений цей телескоп в Лондоні, кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. Він живий, він працюючий.
Дмитро Чижевський – засновник академічної української філософії та історії філософії. Він відкрив теорію стилів. Його відкриття – стиль українського бароко. У музеї зберігають першодрук книги Дмитра Чижевського «Філософія Григорія Сковороди». Їй майже дев'яносто років.
Таких книг немає. Це книга, подивіться на неї. Вона була зачитана, затребувана, вона потрібна була. Її читали, гляньте на неї. Для того, щоб її зберегти, бо їй дев'яносто років, ми її змушені були покласти під скло.
Працював над цією книгою Дмитро Чижевський в еміграції після того, як у тисяча дев'ятсот двадцять першому році вимушений був покинути Україну.
Більшовики не сприйняли ідеї науковців, вони не сприйняли ідеї інтелігентів. І він попав перед, під переслідування. Тому змушений був берегти своє життя і емігрувати. І він від'їхав до Німеччини. Певний час він працював в Німеччині, працював він в Чехії, і його бажанням було показати саме історію, філософію української літератури. І він взявся досліджувати творчість Григорія Савича Сковороди. І він видав книгу у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році у Варшаві «Філософія Григорія Савича Сковороди». Видана вона була у Варшаві, але видрукована вона була У друкарні Львівського наукового товариства імені Тараса Григоровича Шевченка.
Наповнювати музей допомагають олександрійці та краєзнавці з Кіровоградщини, каже завідувачка.
Збирати зараз експонати для нашого музею непросто, тому що і Чижевські виїхали більше ста років з Олександрії, тому ну сто повних років. І відбулася, знаєте, оця націоналізація, відбувся погром літератури, цінних речей.
Музей-будинок Дмитра Чижевського є брендом Олександрії, інтелектуальною і історичною власністю міста, каже заступниця міського голови Ірина Чемерис.
Самій будівлі більше ста років. Ще деякий час там проживала родина, потім радянська влада його конфіскувала і просто там зробила будинок, де проживали партійні діячі. В роки незалежності там працювала вже бібліотека. В процесі децентралізації приміщення перейшло у власність міста.
Утримують музей за гроші з міського бюджету. Цьогоріч на ремонт і облаштування будівлі витратили триста сімдесят тисяч гривень, розповідає Ірина Чемерис. Вважає, навіть під час війни такі витрати доречні.
Багато людей зараз говорять про те, що не варто будувати дороги, варто це віддавати на фронт. Це, ну, правильно, що ми повинні допомагати фронту, але я впевнена, що кожен наш захисник повинен розуміти, за що він бореться і за що він воює. А культура, особливо наша спадщина, вона і є тим тригером, який дає нам розуміння, чому ми сьогодні на фронті, чому ми захищаємо Україну.
Колекцію музею продовжують поповнювати. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.